Давай слухати читати нову казочку щодня.
Перший подвиг Геракла. Немейський лев. Дружина всемогутнього Зевса, богиня Гера, одурманила Геракла. Гераклу стало здаватися, що його діти перетворилися на жахливих двоголових чудовиськ. Одурілий Геракл з ревом накинувся на них і вбив одного за одним. Коли дурман розвіявся, Геракл побачив своїх мертвих дітей та мало не збожеволів від горя та відчаю. Всемогутні боги обіцяли прощення Гераклу, якщо він стане слугою жалюгідного боягуза Еврісфея та виконає всі його накази. Почувши волю богів, Геракл змирився і поспішив до міста Мікени, де царював Еврісфей. Нікчема Еврісфей страшенно злякався могутнього Геракла і надумав давати йому такі завдання, щоб самому прославитися, а Геракла погубити. Гераклові недовго довелося чекати першого доручення царя Еврісфея. Він звелів Гераклові вбити немейського лева. Цей лев, породжений потворним велетнем Тіфоном та напівжінкою напівзмією Єхидною, був велетенського розміру. Він жив біля міста Немеї і спустошував усі околиці. Геракл сміливо вирушив на виконання небезпечного завдання. Прибувши до міста Немеї, зараз же пішов у гори, щоб розшукати лігвище лева. Опівдні герой дійшов до схилів гір. Ніде не видно було жодної душі, ні пастухів, ні землеробів. Усе живе повтікало з цих місць зі страху перед жахливим левом. Геракл згадав, що немейського лева не вбити ані стрілою, ані мечем, бо шкура його твердіша за камінь. Він вирішив роздобути собі більш надійну зброю. Вирвав із кореня молодий дуб, обрубав гілки і зробив собі важку довбню, тверду, як залізо. Довго шукав Геракл лева по лісистих схилах гір та темних ущелинах. Нарешті, коли вже сонце почало схилятися до обрію, в темній ущелині Геракл знайшов лігвище лева. Воно знаходилось у величезній печері, що мала два виходи. Геракл завалив один з виходів велетенськими брилами і став чекати лева, сховавшись за каміннями. Перед самим вечором, коли вже насувалися сутінки, з'явився превеликий лев з довгою кошлатою гривою. Напнув тятиву свого лука Геракл і пустив одну за одною три стріли в лева. Але стріли відскочили від шкури звіра, бо вона була тверда, як сталь.
Грізно заричав лев, рикання його розкотилося по горах, немов грім. Озираючись на всі боки, лев стояв в ущелині й шукав очима, що палали люттю, того, хто наважився пускати в нього стріли. Та ось він побачив Геракла і кинувся величезним стрибком на сміливця. Мов блискавка мигнула довбня Геракла і тяжко упала на голову лева. Звір звалився на землю, приголомшений страшним ударом, а Геракл кинувся на лева, обхопив його голову своїми могутніми руками і задушив ненависного звіра. Взявши на свої могутні плечі вбитого лева, Геракл повернувся в місто Немею, приніс жертву Зевсові і встановив на пам'ять про свій перший подвиг Немейські ігри, загальногрецьке свято, на якому змагалися в бігу, боротьбі, кулачному бою, метанні диска і списа, а також у перегонах колісниць. Під час цих ігор оголошувався загальний мир у всій Греції. Коли Геракл приніс убитого ним звіра в місто Мікени, Еврісфей зблід від страху, глянувши на страхітливого лева. Цар Мікен зрозумів, яку нелюдську силу має Геракл. Він заборонив йому навіть наближатися до воріт Мікен. Коли ж пізніше Геракл приносив докази своїх подвигів, Еврісфей з жахом дивився на них з високих міських мурів.